Добрий день, мудра совушко. А кого ти сьогодні до нас запросила? Та це ж знову до нас завітав м'який знак. Я маленький, я тоненький, знак пом'якшення худенький. Букви вимовляй м'якенько, я їх пом'якшую раденько. Так, ми навчилися читати слова з м'яким знаком, який стоїть у кінці слова. Пригадаємо, читаємо. Пень, дідусь, вересень. Ну, а тепер вчимося красиво говорити. Повторюй за мною. Пень – частина дерева, яка залишилась після того, як дерево зрубали. Повторюй. Дідусь – батько мого тата чи моєї мами. Повторюй. Вересень – перший місяць осені. Працюємо далі. Завдання від совушки. Треба повторити букви. К. М'який знак Л. К. А. У. Ну, а тепер склади слово з буквами, які летять на кульках. У найбільшій кульці перша буква нашого слова. Складайте. Так, це слово кулька. І я записала це слово ось так, розташувавши кульки. Читаємо. Кулька. Ой, мені здається, одна кулька кудись полетіла. Совушку, допоможи. А ось і допомога. Кулька прилетіла, м'який знак теж став на своє місце. Читаємо. Кулька. Завдання совушки виконали і дізналися, що м'який знак може стояти всередині слова. А щоб правильно прочитати слова з м'яким знаком усередині слова, треба знову плавно та м'яко відривати приголосні з м'яким знаком. Читаємо. Пень, ки, День, ки, паль, то. Другий стовпчик читаємо плавніше. Лялька, кулька, альбом. Ну, а третій стовпчик читаємо, як дорослі. Тюльпан, апельсин, бурулька. А тепер пробуйте ви. До зустрічі!